Добрий день, любі малята! Ми з вами дуже багато вже говорили про таку чарівну пору року, як осінь, так, яка у нас з вами вже на дворі. А давайте з вами пригадаємо, як називається місяць, який у нас з вами ось тільки нещодавно розпочався. А в допомогу нам буде загадка. Слухайте уважно. Чарівник прийшов у ліс, фарби пензлика приніс. У діброві та садочку стали жовтими листочки. Так, це жовтень, тому що й назва цього місяця походить від того, що все навкруги стає жовтим. Я запрошую вас у подорож поспостерігати, які ж зміни в живій природі у нас відбуваються у жовтні місяці.
Малята, а я пропоную вам поспостерігати за квітами на осінній клумбі. Подивіться, які гарні квіточки квітнуть тут. Бачите, які вони різноманітні, різнобарвні. Подивіться, ось я хочу вам показати. Ви бачите, яка квіточка? Які гарні. Так, у нас уже жовтень на дворі, але подивіться, які гарні квіти квітнуть. Ви бачите? А кольори, зверніть увагу. І навіть бджілки, як влітку, літають іще над ними. Подивіться. Подивіться, скільки бджілок на квіточках. Ось так. І ось подивіться, які гарні кольори у квіточок, бачите? Ось ми можемо спостерігати. Подивіться, бджілки ще літають. Малята, а ось подивіться у парку, які гарні чорнобривці квітнуть, жовтого кольору, бачите, і троянди. Це квіти, які квітнуть майже все літо, до самої пізньої осені. Подивіться, які гарні, гарні троянди і чорнобривці. Бачите, ось жовті. Подивіться, бачите, садівники доглядають за ними, а при гарному догляді, бачите, вони квітнуть аж до самої пізньої осені. Зараз розпочалася середина осені, а вони, подивіться, які гарні. А ось тут майорці, бачите, цвітуть. Ось ця квіточка називається майорці. Вони теж, подивіться, які дуже-дуже гарні. Ви бачите? Ось які різнокольорові. Навіть метелик прилетів, подивіться на них.
Ось так. А ось ця квіточка, яку ви бачили, тільки вже іншого кольору, бачите, вона буде квітнути аж до самих морозів. Малята, погляньте, одним із перших дерев, які змінюють свій колір, це каштан. Бачите, він вже стає коричневого кольору, листочки в нього, але на ньому вже дозріли каштани. Це його плоди. І восени вони будуть падати на землю. Ми збираємо. Подивіться, от там дівчатка вдалі збирають плоди каштанів і будуть з них робити якісь поробки. Клен теж почав змінювати вже колір своїх листочків. Подивіться, із темно-зелених вони поступово стають ось такі салатного кольору, а потім ось такі жовті. Малята, а ось це дерево горіха. Подивіться, у нього теж уже листочки, бачите, із зелених стають ось такими жовтими, а потім будуть опадати. І зараз пора така, що, подивіться, висять горішки, бачите, вони коричневого кольору. Це значить, що вони вже дозріли і їх можна вже збирати і заготовлювати на зиму. Малята, а ось це дерево груші. Подивіться, яке гарне листя стає у цього дерева восени. Подивіться, яке забарвлення. Бачите? І зелене, і ось таке навіть, бачите, аж з фіолетовим відливом. А тоді воно стане ось таке, погляньте, червоне. Бачите? Які гарні, красиві, неймовірні краски дарує нам осінь. А подивіться, наверху ще є навіть плоди груш. Це пізня груша, малята. Дітки, а ось подивіться, дерево шовковиці. Дивіться, якою фарбою їх осінь теж розфарбовує. Дивіться, яке жовте листячко стає, бачите? Ось яке гарне. А це, малята, погляньте, дерево берізка. Така гарна, чудова, на ній ще дуже багато зеленого листя, але осінь уже своїм пензликом теж десь ставить свої маски, фарби. Бачите, ось жовте листячко, яке гарне. Малята, але погляньте, існує багато рослин, які і взимку, і влітку мають один колір, тобто вони не змінюють його. Ось це кущі самшиту. Вони не бояться морозу і тому з такими зеленими листочками вони будуть і всю зиму. А ось це дерево теж ніколи не змінює свого кольору. Пізнали? Так, це ялинка, малята.
Малята, спостерігаючи за навколишнім, ми з вами можемо відмітити, що навколо нас дуже багато рослин, дерев, да, які почали змінювати свій колір листя. Але від чого це залежить? Так, зараз на дворі стоїть тепла, суха погода, і тому зміни відбуваються дуже повільно. Тому, малята, спостерігаючи за змінами в живій природі, ми можемо зробити з вами висновок, що все залежить від стану погоди. Якщо тепло, сухо, то і листя ще не спішить змінювати свій колір, да? Тому що жовтень місяць, але дуже-дуже багато зеленого листя на деревах, кущах, багато ще квітів квітне. І якщо зміниться стан погоди, то і прискориться сезонні зміни в нашій природі. А я прощаюся з вами, малята, до побачення. Будемо з вами знову і знову спостерігати, як буде осінь впливати на нашу живу природу. А також подивимося і за змінами в неживій природі. До побачення!